Історія про Марічку, яка святкувала тиждень Масляної. В одному селі жила дівчинка Марічка, яка дуже любила зиму, але завжди з нетерпінням чекала весну. Одного ранку вона прокинулась і побачила, що на дворі весело сяє сонечко, а сніг почав танути. Мама підійшла до неї і сказала: «Марічко, сьогодні починається Масляна. Це тиждень, коли ми проводжаємо зиму і зустрічаємо весну». Марічка здивувалася. А що це за свято таке? Що ми робитимемо цілий тиждень? Мама загадково посміхнулася і почала розповідати. Масляна – це тиждень радості і веселощів. У цей час ми печемо млинці, адже вони круглі, як сонечко, і символізують тепло й світло, яке дарує нам весна. Ми ходимо в гості, пригощаємо один одного, співаємо пісні і проводимо час на свіжому повітрі. У кінці свята ми спалюємо солом'яне опудало зими, щоб прощатися з нею до наступного року. «Як цікаво!» – вигукнула дівчинка. «А чи можна і мені взяти участь у святі?» Мама з радістю погодилась і сказала: «Звісно, доню». Понеділок. Зустріч з Масляною. У понеділок Марічка з батьками зробила опудало зими. Вони вдягнули його у старий одяг, прикрасили стрічками, а потім встановили на галявині біля села. Люди почали збиратися навколо, і всі весело зустрічали Масляну. Бабусі пригощали смаженими млинцями, а діти гралися на снігу. Вівторок. Загравання. Настав вівторок, і в селі почалися ігри. Марічка разом з іншими дітлахами брала участь у різних конкурсах. Хтось бігав на випередки на санчатах, хтось катався на ковзанах, а старші хлопці змагалися в перетягуванні каната. Веселощі не стихали весь день, а ввечері знову всі їли млинці. Середа, ласунка. У середу бабуся запросила родину Марічки та приготувала для них особливі млинці з медом і варенням. Бабуся казала, що цей день називається ласунка, бо всі пригощають одне одного найсмачнішими стравами.
Широкий четвер. У четвер село жило ще більше. Усі мешканці вийшли на вулицю, щоб відсвяткувати широкий четвер. Це був найвеселіший день тижня, коли організовувались великі народні гуляння. Люди співали народні пісні, влаштовували ярмарки та ігри. Однією з популярних забав було перетягування канату, катання на санях і традиційна боротьба. П'ятниця – тещині вечори. В цей день зять запрошував тещу до себе в гості на млинці. Тато Марійки запросив бабусю на гостини, і тепер він її пригощав млинцями та варенням. Вважали, що такий обмін гостинністю забезпечував мир і злагоду в домі. Субота. Зовичині посиденьки. У суботу село знов зібралось на святкові посиденьки. Жінки розповідали казки, співали пісні, а молоді дівчата влаштовували веселі ігри. Марічка разом зі своїми друзями гралася у сніжки, а потім слухала, як дорослі розповідають давні легенди про Масляну. Прощена неділя. Ось і настав останній день тижня Масляної. Цей день називався Прощеною неділею. Марічка запитала у мами: а що ми робитимемо сьогодні? Мама відповіла: сьогодні ми просимо одне в одного вибачення за всі образи і негаразди. Це важливо, щоб почати весну з чистим серцем. Марічка підійшла до свого братика і сказала: вибач, якщо я тебе коли-небудь ображала. Братик обійняв її і відповів: і ти мене вибач. Ввечері мешканці села пішли на галявину, де спалили опудало зими. Діти бігали навколо вогнища, а дорослі співали веселі пісні. Так село прощалося з зимою і зустрічало весну. Марічка стояла біля вогнища, дивлячись, як зима танцює в полум'ї, і відчувала, що весна вже зовсім близько. Вдома дівчинка зрозуміла, що цей тиждень був особливим, і тепер кожного року вона чекатиме на Масляну з нетерпінням.